Вітаю, дівчатка! А в мене тут знову робота з трусиками. І так, це можуть бути трусики недільки, бо їх сім, сім кольорів, як там раніше їх звали, а можете звати як завгодно. Це трусики з бавовни, з стрейч-кулірчику, звісно, стрінги, тому що це найбільш поширеніша моделька для кожного дня, щоб було зручно та для того, щоб можна було вдягти будь-який одяг і не паритися над тим, що там у вас не так. Отже, кожну модель, як завжди, я відпрацьовую дуже і дуже ретельно. Демонструю вам процес, бо неодноразово чула, наскільки це заворожує та дозволяє поринути у життя швачки. Симетричність – це моя любов. Я відношусь до цього дуже і дуже серйозно і вам демонструю, щоб ви навіть не сумнівалися у тому. Ось таку причудову красу отримуємо, неможливо обрати, тому що це кожен день якогось яскравого кольору. Думаю, що кожна оцінить в своєму гардеробі і просто не зможе вчасно <laughs> вибрати те, що їй хочеться. Ось так вони виглядають на манекенчику, і це, звісно, ніби як звичайні сліпи, але ззаду то стрінги. Дуже зручна модель, і вважаю, кожна має такі мати в себе.